І от одна з цієї причини, котру ніхто ще не знає, сьогодні це буде неймовірне відкриття. Певний період свого життя я навчався в інтернаті. Це прям, ну, я про це нікому не казав.
Як так вийшло взагалі?
Це був захист моїх батьків. Ну, таким чином вони мене в той час захищали. У мене є певна фізична вада, я про неї теж багато разів казав, я дуже погано бачу, ну прям дійсно погано бачу.
Угу.
І єдиний спосіб там в моєму дитинстві мене захистити, це була спеціалізований навчальний заклад, назвемо це так його.
Угу.
І так співпало, що цей період мого життя співпав з певною кризою в нашій країні або в нашій родині, не знаю. Я був тоді достатньо маленький, плюс я там дитина 80-х років, тому я встиг своє дитинство відчувати там в 90-ті роки, коли всім було достатньо важко.
Угу. Угу.
Тому я без претензій до своїх батьків, але я з певним досвідом. Давай скажемо це так. І для мене інтернат – це можливість сформувати себе зсередині.
Угу.
Я точно розумію, що таке внутрішня точка опори, я точно розумію, що таке внутрішня твердість, я точно розумію, що таке вулиця, я точно розумію, що таке відповідати за свої слова.
Угу. Так.
Тому моє дитинство, воно було таким, котре ніколи не буде у середньостатистичної дитини.
Як? Угу. Якраз відповіли на питання, що вам дав інтернат.